Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, та ті, що в розпорошенні. Мир вам! Мир нашій Україні, мир Ізраїлю, мир Єрусалиму. Нам, як християнським служителям, часто важко розрізнити зле серце від серця звичайного грішника, яке є спорченим та сповненим слабкості та гріха. Я думаю, що одна з причин, чому ми не бачимо зла, полягає в тому, що нам так важко повірити, що злі люди насправді існують. Мені, наприклад, дуже важко прийняти, що хтось може безсовісно обманювати, вмисно шкодити іншим без докорів сумління, на вигадувати обурливі вигадки, щоб зруйнувати чиюсь репутацію. Або вдає, що він або вона духовно віддані, але насправді не мають страху Божого і плекають злі плани. Біблія чітко говорить нам, що серед Божого народу є вовки, які носять овечу шкуру. Правда також, що кожне людське серце схильне до гріха, що всі згрішили та позбавлені слави Божої, до Римлян три двадцять три, що помисли серця людського зло від юності його, Буття вісім двадцять один, що лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, Єремія сімнадцять дев'ять. Однак більшість звичайних грішників не радіє злу і відчуває сором і провину, якщо комусь нашкодить. Апостол Павло це висловлює наступним чином в своєму посланні до Римлян сім, дев'ятнадцять, двадцять один. Бо не я роблю, бо не роблю я доброго, бо хочу, що хочу, але зле, чого не хочу. Це чиню, коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить в мені. Так, це звичайне грішне серце, яке обтяжене гріхом і бореться саме проти себе. Однак, це не стосується злого та лукавого серця. В сьогоднішній ранковій росі ми погодимо, поговоримо про ознаки злого і лукавого серця. По-перше, злі серця є експертами в створенні плутанини та суперечок. Вони перекручують факти, вводять в обману, брешуть, уникають відповідальності, заперечують реальність, вигадують історії та приховують інформацію. Псалми десять сім. Уста його повні прокляття і обмани та зради. Під його язиком злочинство і переступ.
Тоді вони відмов, підмовили людей, що казали, ніби чули, що він без богозневажні слова говорив на Мойсея та Бога. І людей підбурювали, і старших та книжників, і, напавши, схопили його і припровадили в Синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили: чоловік оцей богозневажні слова без перестань говорить на це святе місце та проти закону. По-друге, злі серця є експертами в обдурюванні інших своєю лагідною мовою та підлесливими словами. Але якщо ви подивитесь на плід їхнього життя або на виконання їхніх слів, ви не знайдете реальних доказів благочестивого зростання чи зміни. Приповісті дванадцять п'ять. Думки праведних, право, підступні заміри безбожних омана. По-третє, злі серця жадають і вимагають контролю. Їхнім найвищим авторитетом є вони самі. Вони відмовляються від зворотнього зв'язку, справжньої відповідальності та створюють власні правила, за якими живуть. Вони використовують Святе Письмо для власної вигоди, але ігнорують і відкидають уривки, які можуть вимагати самовиправлення та покаяння. Вони відмовляються співпрацювати або упокорюватися з тими, хто стоїть на основ-, на основах Писання. Приповісті двадцять один двадцять чотири. Надутий пихою насмішник ім'я йому. Він робить усе із бундючним зухвальством. По-четверте, злі серця грають на симпатіях людей, перекручуючи значення благодаті. Вони вимагають милосердя до себе, але самі його не дають. Вони вимагають тепла, прощення та близькості від тих, кому завдали шкоди, не співчуваючи завданому ними болю та не маючи справжнього наміру загладити провину чи наполегливо працювати, щоб відновити зламану віру. Юда чотири. Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. По-п'яте, злі серця не мають ні совісті, ні докорів сумління. Вони не борються з гріхом чи злом. Вони насолоджуються ним весь час, маскуючись під людину благородного характеру, яким би їхній гріх не був. Ісая тридцять два шість. Бо глупоту говорить безумний, а серце його беззаконня вчиняє, щоб робити лукавство та щоб говорити до Господа слово облудне, щоб душу голодного випорожнити і напою позбавити спраглого. Зі свого досвіду можу вам сказати, що добротою та терпінням людину злого серця спасти неможливо. Я пробував і, на жаль, це принесло шкоду як мені особисто, так і церкві. Єдиний правильний спосіб допомогти таким людям – це протистояти їм прямо, називаючи зло по імені. І я вивчив це з гіркого досвіду.
Чим довше ви не намагаєтесь вести з ними переговори чи виявляти до них милосердя, тим більше ви, як християнський служитель, ставатиме пішаком в його чи її грі. Допоможи нам усім Господь. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний Господи, я дякую Тобі, Господи, вдячний за Твої милості, за Твої щедроти, за Твою за, за захист Твій, за охорону Твою. Дякую, що Ти мій батько. І Ти бачиш, що постійно у нас ми зустрічаємося з різними людьми. Так хочеться, Господи, допомогти кожному, щоб витягти, Господи, з прірви гріха, там, де злість, там, де невір'я, Господи. Я розумію, що ми обмежені люди, але Ти всемогутній. Тому я прошу Тебе, особливо тепер, коли в Україні стільки горя, стільки всього, Господи, Ти бачиш, як люди спрагли, як люди хочуть вийти із, Господи, такого стану. Я прошу Тебе про благодать Твою і про милість Твою. Я прошу, Господи, то, що я чую, як в Ізраїлі, Господи, Ти там, в Газі, при цій війні, багато людей через сон звернулись до Тебе і покаялись. Я прошу Тебе, Господи, через сни звертай українців також, Господи, до Тебе. Дай благодать, відкрий серця. Господи, просвіти нас всіх, ми дуже потребуємо. Ми дуже потребуємо цієї перемоги, Господи, щоб слава Твоя була на Україні, всередині України і через Україну, щоб весь світ побачив, що Ти Бог всемогутній. Ми довіряємо Тобі, дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.